Любі друзі! І сьогодні у нас ефір такий трошечки неочікуваний, але я сподіваюся, що я вас буду радувати і балувати ефірами набагато частіше зараз, ніж це було там оці три місяці. Чому так сталося? Да, просто багато, багато проєктів, і я хочу відновити просто прямі ефіри. Я обожнюю просто прямі ефіри і сподіваюся, що вам цей ефір сподобається. Що ж сьогодні за ефір такий і чому він такий, привіт, чому він такий внезапний? Да? Я просто за кілька днів провела шість консультацій. Це був попередній тиждень, це четвер-п'ятниця, привіт. І у багатьох виникає основна проблема, а це проблема контенту. Знову проблема контенту. Я вже трошечки задовбалася про це розповідати, вирішила просто вийти в короткий, дуже короткий прямий ефір і розкласти, грубо кажучи, по поличкам всі основні ось проблеми, скоріше за все не так, основні рішення цих проблем, що саме треба змінити в контенті, так і називається наш ефір, що саме змінити в контенті, щоб він нарешті приносив той самий довгоочікуваний прибуток, щоб він працював на вас і щоб він ще приносив підписників. І, звичайно, я не скажу нічого нового, якщо скажу, що потрібно розуміти цільову аудиторію. Але ви повинні розуміти, що ваша цільова аудиторія – це не просто аудиторія, це відображення і віддзеркалення вас самих в вашому блозі. Якщо ви не чесні в якої, в якійсь мірі з, ну, з собою, не знаєте, про що ви, і не розумієте, які сенси доносити, як їх доносити. І це не про те, що потрібно вивчити цей інструмент, це саме про те, що ви повинні самі собі розуміти, про що ви хочете доносити людям інформацію в блозі, чим ви хочете бути корисними цим людям і як ви хочете їм допомагати. Інакше блог приносити привіт, інакше блог приносити вам прибуток не буде. А наш основний е, прибуток все одно йде через контент, тому що ідуть контентні воронки, ідуть сторіс, які зараз дійсно впали в охопленнях дуже сильно у всіх. Ідуть рілс, ідуть карус-, пости каруселі, де ви можете доносити інформацію, можете доносити все, що завгодно до своєї аудиторії. А сьогодні я вийшла не тільки для того, щоб вам донести цю інформацію, а ще потестити і похвастати, що я нарешті купила Hollyland. Я дуже щаслива і сподіваюся, що мене добре чути. Давайте ми перевіримо трошечки, як мене чути, тому що я вперше, в принципі, з цим мікрофоном е, веду прямий ефір. А, так, якщо можна, там напишіть або сердечко поставте, якщо мене добре чути. Так, я зараз буквально поп'ю кави.
Сьогодні а, вперше я не сплю шостої ранку, і я думаю, що це буде тепер постійно. Мені дуже подобається. Тому ефіри десь будуть о дев'ятій, іноді о восьмій. Маєте про це знати. А, і доєднуйтесь, будь ласка, до Instagram, якщо ви дивитесь це на YouTube. Да, дякую. Хорошо. Все, тоді давайте так. А, якщо ви розумієте, я, як завжди, з конспектом, для того, щоб вам стисло доволі і, ну, коротко і швидко розказати про е, такі моменти. І ми зараз розглянемо рівно шість е, таких законів контенту, без яких у вас, на жаль, ваш блог працювати на вас не буде. І, е, на жаль, ви не зможете просто, ну, як би сказати, законектитись, да, зі своєю аудиторією, навіть якщо у вас є якісь підписники, то ви все одно не зможете. Ну, просто, просто не буде розуміння між вами і вашими підписниками. А через це, звичайно ж, продажі також просідають. І перше, саме цікаве, що це психологічне. Ви зациклюєтесь на результаті, ви хочете там досягти там мільйона переглядів, привіт, мільйона переглядів, але при цьому ви концентруєтесь саме на цьому результаті. Замість того, щоб просто оцю всю енергію, яку ви зливаєте просто в цей результат, що ви там оновлюєте кожні тридцять секунд привіт, оновлюєте кожні тридцять секунд свої там рілси, чи у вас з'явилися ще перегляди, чи у вас з'явилися підписники, оновлюєте Instagram. Цю енергію ви зливаєте на ось саме ці перегляди або на листання ленточки Reels, наше улюблене заняття. Замість того, щоб е, оцю енергію а, за, загострити, да, на результ, ну, не на результаті, а на створенні цього контенту. Ще момент, що вам цей контент має бути в кайф. Тобто, якщо ваша робота, якою ви займаєтесь, наприклад, я маркетолог, я кайфую від своєї роботи, я люблю допомагати людям, по-перше. По-друге, мені подобається вести консультації, незважаючи на те, що я інтроверт, і мені дуже важко потім відходити після консультацій. Дійсно важко, ну нічого з цим не можу поробити, але спілкування з клієнтом е, і вирішення якихось проблем цього клієнта мені приносить задоволення. І я тому не закриваю цю сторінку і продовжу створювати і курси, якісь допомагалочки, якісь гайди для вас, для того, щоб ви теж могли досягти якихось результатів в Інстаграмі, тому що я кайфую від своєї роботи. Якщо ви не кайфуєте від своєї роботи, то, звичайно, ви можете е, зрозуміти це дуже швидко і е, зрозуміти це на рівні контенту. Якщо ви не знаєте, про що вам писати, якщо ви не розумієте, про що вам говорити, якщо вам не цікаво вести контент, якщо вам не, от немає цього зацікавлення, ця енергія зливається тільки на оновлення, ви просто, перше, не розумієте алгоритмів, друге, не розумієте що саме тригерить вашу аудиторію, не розумієте взагалі аудиторії. І третє, вам не цікаво. Ви вигораєте на етапі створення. Енергію забираємо з очікувань і перенаправлюємо на енергетичне створення контенту, постійно причому. І вам це дозволить вибудувати свою систему, ви спокійненько, потихенечку будете робити контент, кайфувати від цього, і ваша енергетика в блозі, навіть ваша подача в блозі, вона дуже сильно зміниться. Ви це побачите, почнете кайфувати від процесу, і контент не буде тепер для вас якимось жахом жахливим. Єдине, що так, якщо ви хочете зробити контент воронки, вам потрібна, можливо, якась консультація, або, можливо, трошечки більше вивчити це питання, навіть за допомогою безкоштовних ресурсів. Якщо ви це зробите, у вас вже буде все класно. Друге, якщо ви лістаєте вашу ленту Instagram, будь ласочка, вибирайте собі, що ви дивитесь. Якщо ви обираєте свідомо собі людей, які не мають якогось такого результату, який хочете ви, або по грошам, або по візуалу, або ще по якимсь параметрам, які вам тільки відомі, будь ласка, просто відписуйтесь від них. Тут нічого страшного немає. Я не підписана навіть на половину своїх а, постійних потенційних клієнтів, але я за ними слідкую з інших сторінок. Це мені не заважає зовсім дивитися за своїми учнями, тому що я завжди бачу їх, завжди навіть не підписана на них, але я завжди бачу і дивлюся, що новенького і класного вони зробили. Наприклад, недавно заходила до дівчинки моєї таргетолога, боже, як вона оформила сторінку, клас, я дуже пишаюся моїми учнями, це просто неймовірно, реально, як вони а, ростуть, я просто так дивлюся зі сторони трошечки. Молодці, от просто. Так, значить, дивіться, дивіться не все підряд, а тільки ті, ті відео, які залітають дійсно, і які можуть вам допомогти а, ну, зрозуміти трошечки по рілсам, наприклад, щось, а, щось по монтажу, наприклад, ну, то щось корисне, тому що якщо ви будете просто котиків дивитися, по-перше, у нас трошечки збиваються алгоритми, вони не зовсім розуміють, що вам видавати, і у вас просто цей класний контент, який ви можете побачити і прочитати, він просто десь на дні, і у вас видається просто пошуку тільки котики і собачки. І знову ви зливаєте час, знову зливаєте час. І третє, із шести, я нагадаю, будь ласка, перестаньте робити контент саме для себе. Ви повинні розуміти, що блог – це те, що ви віддаєте людям в першу чергу, а не робите для себе. Тому думайте, будь ласка, про людей і думайте, відповідайте на таке питання, коли ви пишете текст або пишете карусель. Що саме І Reels теж. Що саме людина отримає, коли вона побачить це? Нафіга я це знімаю? Що вона отримає? Для чого я це роблю? Це для продажу, це для ознайомлення, це для знайомства, це для чого? Для чого? Що саме ви хочете донести своїм контентом? Тому, можливо, знов-таки у вас тут теж пробіл, і ви теж не знаєте, що вам знімати, що вам робити. Четверте. Беріть уже відповідальність на себе. Ніхто за вас цей контент не зробить. Я ес ем ем з великим досвідом, реально. У мене ще зараз, ось ми закінчили зараз майже проект з Іспанією. Я дуже багато веду проєктів і вела дуже багато проєктів, але якщо це фірма, ви можете собі дозволити найняти ес ем ем, і для фірми це нормально. Якщо ви блогер, якщо ви експерт, для мене взагалі це нонсенс, коли мені кажуть, що я е, делегую, я делегую свій контент комусь. Одна справа, коли ви делегуєте свій контент, коли у вас є розуміння, що це ваш контент, у вас є розуміння позиціонування, у вас є розуміння донесення своїх цінностей до людей. І ви делегуєте тільки викладку контента на різні платформи, тому що це займає дохреніще часу, і це реально правда. Я делегую теж своїй команді саме викладку контенту. Але оцей прямий ефір я не можу делегувати фізично, тому що від мене залежить, що саме я буду говорити на цьому ефірі. І від мене залежить, ну, тобто, що я можу, звичайно, зняти відео там через ей ай, зараз дуже, дуже сильно роз, розповсюджені, да, ці аватари. Я можу зняти відео, там на текст накласти і викласти відео, але це не буде прямий ефір, це не буде жива наша з вами зустріч, це не буде цікаво. Тому беріть на себе відповідальність за ваш контент, за те, що дивляться на вас люди. І е, це дуже важливо, що саме читають люди, вони зчитують вас і хочуть або не хочуть у вас придбати, наприклад, якийсь продукт, або проконсультуватись, або бачать чи не бачать, хороший ви експерт чи поганий. Тому що ви просто ніяк не контактуєте з людьми, не берете на себе відповідальність за контент, а це значить, що немає контенту і немає трафіку, немає просто нічого, ніякого приросту ні аудиторії, то, що ми сьогодні кажемо, ні, а, ні продажів. А потім всі так, ой, нічого не виходить, а що ти зробив? Я виклав один рілс. Ну нічого ж не виходить, бачиш, у мене двадцять переглядів на одному рілсі. Так не працює. Далі. П'яте, що хочу сказати, що цей же ж контент, це не хобі ваше, це ваша робота основна, це ваша основна робота. Якщо ви хочете заробляти, то ви маєте, хочете, не хочете, працювати. Е, і, е, скажімо так, Інструменти, які вам допомагають, я вам повністю всі даю. Ви можете зайти в Highlights, треба, здається, так він називається, і там подивитися все, що вас може цікавити. Наприклад, якщо у вас просідає переговори в, в директі, це одна справа. Якщо у вас просідає там певна е, якась інша річ, наприклад, контент-воронка, це магія контенту. Ви можете це все е, просто об'єднати, вивчити і зробити для себе якісь висновки. Але це не хобі. Контенту потрібно приділяти увагу. Якщо ви не приділяєте увагу контенту, на жаль, знов-таки контенту у вас немає, у вас немає трафіку, у вас немає залучення, у вас немає аудиторії, а потім скажеться, що немає продажів. Якщо ви хочете продавати просто в холодну і просто, наприклад, продавати в лоб, то, звичайно, вам типу не потрібна аудиторія. Але я вас запевняю, що коли людина заходить на ваш профіль з реклами, вона бачить цей контент, вона бачить цю упаковку сторінки, вона бачить, хто ви. І якщо там нічого немає, там просто пусто або нічого не розказано, то довіри немає ні до вас, ні до продукту. Хочете ви вірте, хочете ви не вірте. Навіть в лоб ви не зможете продати якісно, якщо у вас немає запакованої сторінки і контенту. І шосте. Перш, перш за все, ну останнє, да, що хочу сказати, що контент – це ваше відображення в соціальних мережах. Тобто, якщо я зациклена на красоті, <laughs> на красоті, ну дуже люблю я, коли красивенька. Ну, що я можу зробити? Я люблю, коли красивенька. І я роблю контент красивенька. Для мене там рік назад було красивенько отак. Зараз красивенько у мене ось так. Я міняюсь і міняється моя візуальна подача. І моя внутрішня, і воно відображає, да, мій внутрішній стан. І оця лента, яка зараз є, вона не просто лента, вона відображає мій внутрішній стан і те, як я відчуваю свій контент і е, свій бізнес в Інстаграмі. І ви повинні зрозуміти, що чим швидше ви почнете проявлятися, знімете маску е, з себе, зі свого контенту, да, почнете говорити з людьми е, справжніми, да, тим швидше у вас буде е, приріст аудиторії і тим швидше у вас буде приріст продаж. І, в принципі, е, все, що я хотіла сказати, якщо ви не записали, можете ще раз записати, не зациклюємось на результаті, направляємо фокус на ролики, які залітають, перестаємо робити контент заради контенту в пустоту, робимо контент для людей, Ми беремо відповідальність за свій контент і робимо його якісно і класно. Розуміємо, що контент – це не хобі, що контент – це наша робота, і контент – це наша душа і відображення нас у блозі. Тому, друзі, робіть контент, тому що трафік, він основний, він іде з контенту або з таргету за, за гроші. Якщо ви хочете просуватись платно, будь ласка, якщо ви хочете просуватись безкоштовно, ми робимо якісний, класний контент з душею, від душі до душі. Я рада дуже вас бачити сьогодні на ефірі і сподіваюся, що вам було корисно. Цей ефір з'явиться скоро на YouTube, зможете подивитись на два ікс, підписуйтеся на YouTube, у мене посилання в шапці профілю. Підписуйтесь на Instagram, якщо ви дивитесь в YouTube, це дуже приємно, дуже класно. З вами Тетяна Христовська була, і я бажаю вам крутого дня. Робіть все для свого успіху.